Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні на прийдешній тиждень з 27 жовтня по 2 листопада. Осінь упевнено вступає в свої права. Бабине літо лишилось позаду, і попереду на українців чекає тиждень з мінливою, але загалом м'якою погодою. Наступного тижня в Україні очікується типова осіння погода. Волога з періодичними дощами та короткочасними проясненнями, без різких коливань температури. Попри ці примхи, температурний фон залишатиметься близьким до кліматичної норми кінця жовтня та початку листопада. Морози найближчим часом не прогнозуються. Хмарні ночі захищатимуть землю від вихолодження, тож навіть заморозків поки що не очікується. А далі більш детально по кожному дню та регіону нашої країни. Понеділок, 27 жовтня. Захід. Активний циклон із південного заходу принесе дощі майже по всій території. Тож західні області зустрінуть тиждень під сірими хмарами. Небо хмуритиметься, подекуди ранковий туман огортатиме передгір'я Карпат. Денна температура коливатиметься в межах плюс 8, плюс 12 градусів. Вночі похолоднішає до плюс 6, плюс 8 градусів. Вітер південно-східний із переходом на південно-західний, помірний, швидкістю 5-10 метрів за секунду. Північні регіони також потраплять під дощовий настрій циклону. Зранку хмарно, невдовзі дощитиме по всіх областях півночі нашої країни. Сонце лише зрідка виглядатиме крізь хмари, а в низинах можливий туман на світанку. Температура вдень близько плюс 9, плюс 11 градусів. Уночі плюс 6, плюс 8 градусів. Вітер спершу південно-східний з переходом на південно-західний 5-10 метрів за секунду. У центральних областях понеділок пройде під акомпанемент дощу та хмар. З самого ранку небо затягнеться, часом пускатиметься дрібний дощ, який по обіді може посилитися. Денна температура становитиме близько плюс 10 градусів. На Вінниччині та Черкащині подекуди до 12 градусів з позначкою плюс. Нічна в межах плюс 7 градусів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вдень поступово розвертатиметься з півдня на захід. У східних регіонах дощі будуть найбільш інтенсивними. Місцями накриють зливи, через що ранок почнеться під шум дощу. Протягом дня хмари не відступлять, продовжуючи щедро поливати степи й міста Сходу. Температура вдень близько плюс 8, плюс 13 градусів. При нічних плюс 10 градусів. Вітер південно-східний із переходом на південно-західний швидкістю 5-10 метрів за секунду.
На півдні грози спалахуватимуть на небосхилі. В Одеській області і у Криму можливі короткі грози впереміж зі зливою, тоді як інші південні райони отримають просто дощову погоду. Повітря вдень прогріється найкраще по країні – до плюс 16, плюс 18 градусів у Криму та місцями на узбережжі Чорного моря. Загалом же плюс 12, плюс 15 градусів. Нічні температури коливатимуться від плюс 8 градусів на півночі регіону до плюс 12 на узбережжі. Вітер південно-східний, змінюючись на південно-західний 5-10 метрів за секунду. Вівторок, 28 жовтня. Захід. Після дощової ночі, що не омине більшість західних областей, ранок вийде відносно спокійним і хмарним. Однак уже вдень нова хвиля вологи накриє регіон. Пройдуть дощі практично повсюдно. У Карпатах похолоднішає настільки, що дощ переходитиме в мокрий сніг на високогір'ї. Температура повітря вдень становитиме плюс 8, плюс 12 градусів. В горах холодніше. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 4, плюс 6 градусах на рівнинах і навіть до 0 градусів на високогір'ї. Вітер південно-західний, швидкістю 5-10 метрів за секунду. Північ. Ніч на півночі мине без істотних опадів, а ранкове небо буде низьким і сірим. Ближче до полудня затягне дощем. У другій половині дня опади пройдуть по всіх північних областях. Дощ буде помірним, місцями з невеликими переривами, а надвечір може вщухнути. Денна температура очікується в межах плюс 8, плюс 11 градусів. Нічна – плюс 4, плюс 7 градусів. Вітер переважно південно-західний – 5-10 метрів за секунду. У центрі країни вівторок розпочнеться тихо. Нічні дощі оминатимуть більшість центральних областей. Вдень же хмари знову згущуються, приносячи дощ майже на всю територію центру нашої країни. Подекуди можливі короткі грози на Кіровоградщині чи Полтавщині. Проте загалом дощі будуть рівномірними і тихими. Максимальна температура вдень підніметься до плюс 9, плюс 13 градусів. У Дніпропетровській області місцями до плюс 15 градусів. Вночі прохолодно – плюс 5, плюс 8 градусів. Вітер південно-західний, швидкістю 5-10 метрів за секунду. У східних областях дощова естафета продовжиться зночі. Саме на сході й південному сході країни опади ймовірні ще до світанку.
Харківщина, Донеччина зустрінуть ранок під дрібним дощем. Вдень інтенсивність опадів дещо зросте, дощі пройдуть повсюдно. Вдень повітря прогріється до плюс 13, плюс 15 градусів. Ніч буде відносно теплою, близько плюс 8, плюс 11 градусів. Вітер південно-західний швидкістю 5-10 метрів за секунду. У південних областях нічний дощ барабанитиме по дахах до самого ранку. Саме на півдні вночі найбільша ймовірність опадів. Ранок буде хмарним, але зі сходом сонця дощі стихнуть на короткий час. Утім, вже від полудня небо знов заплаче дрібним дощем, який місцями посилиться під вечір. Температура вдень коливатиметься в межах плюс 12, плюс 16 градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть близько плюс 9, плюс 11 градусів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Середа, 29 жовтня. Захід. Середа принесе західним областям перепочинок від нічних злив. Вночі опади малоймовірні, тож небо може частково прояснитися. Однак же вдень черговий атмосферний фронт нагадає про себе дощем, що пройде по всьому західному регіону. До обіду небо знову затягнеться і з нього зірветься холодний осінній дощ. Вітер зміниться на західний, посилиться до 7-12 метрів за секунду, а місцями рватиме силою 17-20 метрів за секунду. Денна температура становитиме плюс 7, плюс 10 градусів. У горах ще холодніше. Ніч прохолодна, близько плюс 4 градусів. При проясненнях подекуди до плюс 2 градусів. У північних областях ніч мине спокійно і без опадів. Зірки можуть виглянути крізь розриви в хмарах. Вдень північ накриють дощові хмари, принесені західним вітром. Дощі йтимуть переважно по обіді, будуть помірними та поступово вщухнуть до вечора. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, часом поривчастий. Максимальна температура повітря вдень близько плюс 9, плюс 12 градусів. Нічна опуститься до плюс 3, плюс 6 градусів. Центральна Україна у середу опиниться під впливом антициклону. Опадів не передбачається. Ніч порадує спокоєм, місцями проясниться, тож ранковий туман стелитиметься над річками і лугами. Удень можливі короткі проблиски сонця між хмарами. Погода залишатиметься сухою. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Пориви відчуватимуться. Температура вдень сягне плюс 10, плюс 12 градусів. Вночі опуститься до плюс 4, плюс 7 градусів.
На сході країни вночі дощитиме. До ранку хмари почнуть розходитися, і день обіцяє бути без опадів. Денна температура становитиме плюс 8, плюс 12 градусів. Нічна – близько плюс 5, плюс 8 градусів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. У першій половині дня ще може відчуватися поривчастим. Надвечір стихне. Південна ніч також не обійдеться без дощу. Особливо у прибережних районах йтиме дрібний дощ до самого світанку. Зранку хмари почнуть рідшати, крізь них проб'ється сонячний промінчик. Упродовж дня на півдні переважатиме суха погода, хмарно з проясненнями. Західний вітер 7-12 метрів за секунду розвіє залишки негоди, наповнюючи повітря свіжістю моря. Температура вдень сягне плюс 11, плюс 13 градусів. Вночі не опуститься нижче плюс 6, плюс 8 градусів. Четвер, 30 жовтня. Захід. У четвер погода на заході заспокоїться. Антициклон принесе теплі та сухі умови майже по всій території. Ранок у передгір'ях може початися з туманів, що стелитимуться над пожовклими лугами. Вдень крізь легкі хмари проблискуватиме сонце, даруючи приємне осіннє тепло. Температура підніметься до плюс 13, плюс 15 градусів, а на Прикарпатті місцями навіть до плюс 17 градусів. Ніч буде прохолодною, плюс 5 градусів, в середньому подекуди лише плюс 2, плюс 3 градуси. Вітер західний, спокійний, 5-10 метрів за секунду. На півночі цього дня пануватиме хмарна погода з дрібними дощами. Вже зранку над Поліссям нависнуть низькі сірі хмари, з яких час від часу сіятиме невеликий дощ. Сонце майже не покажеться, лише надвечір небо трохи проясниться. Температура повітря вдень становитиме плюс 10, плюс 13 градусів. Нічна плюс 4, плюс 7 градусів. Вранці можливий туман у лісових районах. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. У центрі країни четвер подарує відпочинок від дощів. Весь день пройде без опадів. Небо лишатиметься мінливо хмарним. Часом сонце визирне і заллє золотим світлом. Ранковий туман місцями поволі розсіється. Денна температура досягне комфортних плюс 12, плюс 15 градусів. Подекуди на сонці до плюс 16. Вночі мінімальна температура близько плюс 5 градусів. Вітер західний швидкістю 5-10 метрів за секунду.
Над західними областями четвер також принесе полегшення. Лише місцями пройде невеликий дощик вранці, після чого хмари порідшають. На більшості території Сходу встановиться суха погода. Впродовж дня хмарність буде змінною, де-не-де крізь хмари прозирне блакить. Максимальна температура вдень сягне плюс 10, плюс 14 градусів. На Донеччині місцями до плюс 15. Нічні показники температур в межах плюс 4, плюс 8 градусів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. У південних областях четвер потішить справжнім оксамитовим шлейфом осені. Протягом дня жодних опадів. Повітря сухе і прогріте. Стовпчики термометрів впевнено піднімуться до плюс 14, плюс 15 градусів. Найтепліше буде на південному заході Одещини та в Криму. Ніч обіцяє бути відносно теплою, близько плюс 8 градусів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. П'ятниця, 31 жовтня. Захід. Останній день жовтня принесе на Західну Україну поступове заспокоєння природи. Погода стабілізується, дощі малоймовірні. Лише подекуди вдень невелика хмарка може пролити кілька крапель дощу. Скоріше як нагадування про осінь, ніж серйозна негода. Денна температура сягне плюс 12, плюс 14 градусів. На Закарпатті та Буковині місцями до плюс 15. Нічна близько плюс 5, плюс 7 градусів. Вітер стихне до слабкого. Вночі 3-5 метрів за секунду і поверне на південно-східний вдень, посилюючись до 5-10 метрів за секунду. На півночі країни п'ятниця пройде спокійно та без опадів. Небо буде мінливо хмарним, часом сонце визиратиме з-за хмар, тішачи око прощальним жовтневим світлом. Вранці над полями й лугами стелитиметься туман, що зникне з настанням дня. Температура вдень підвищиться до плюс 10, плюс 13 градусів. Вночі опуститься до плюс 3, плюс 6 градусів. Вітер слабкий, напрямок поступово зміниться на південно-східний, швидкістю 5-10 метрів за секунду. У центральних регіонах встановиться тиха антициклональна погода. П'ятничний ранок може зустріти містян молочно-білим туманом, що огорне парки й річки. Але вдень проясниться. Сонце грітиме лагідно, опадів не передбачається. Максимуми температур досягнуть плюс 13, плюс 15 градусів. Зокрема, на Вінниччині та Дніпропетровщині близько плюс 15 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 4, плюс 7 градусів. Вітер південно-східний, швидкістю 5-10 метрів за секунду.
На сході України тиждень завершуватиметься ясною нотою. П'ятниця подарує східним областям погоду без дощу із розривами у хмарності. Небо час від часу прояснюватиметься, відкриваючи блакить. Денна температура підніметься до плюс 11, плюс 14 градусів. У приазовських районах до плюс 15. Нічна температура коливатиметься в межах плюс 5, плюс 8 градусів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південні області теж відчують подих бабиного літа під завісу жовтня. Вдень ні хмаринки, лише легка серпанкова димка на горизонті. Температура вдень підвищиться до плюс 15, плюс 17 градусів. Найтепліше на узбережжі Чорного моря та в Криму. Нічна температура становитиме близько плюс 8, плюс 10 градусів. Вітер південно-східний швидкістю 5-10 метрів за секунду. Субота, 1 листопада. Захід. Новий місяць розпочнеться на заході під мелодію дощу. Основна маса опадів у суботу зосередиться саме в західних областях. Зночі накрапатиме дрібний дощ, який вранці може перейти в помірний. Температура вдень становитиме плюс 9, плюс 13 градусів. На Закарпатті та Прикарпатті повітря прогріється місцями до плюс 15, плюс 17 градусів. Вночі відносно тепло – плюс 8, плюс 10 градусів. Через щільну хмарність мінімум не опуститься нижче плюс 5 градусів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Північні області суботнього ранку ще зберігатимуть суху погоду. Однак уже вдень хмари з дощем посунуть із заходу. У другій половині дня дощі поступово поширяться на північні регіони. Спочатку це будуть невеликі опади. Ближче до вечора місцями можливий помірний дощ. Небо залишатиметься затягнутим до кінця доби. Температура вдень досягне плюс 10, плюс 14 градусів. Нічна плюс 7, плюс 9 градусів. Вітер південно-східний швидкістю 5-10 метрів за секунду. У центральних областях субота виправдає статус вихідного. Погода залишатиметься сухою та відносно теплою. Весь день збережеться мінлива хмарність без опадів. Можливо, сонце не часто показуватиметься, бо на небі висітиме пелена високої хмарності. Максимальна температура повітря вдень близько плюс 12, плюс 14 градусів, подекуди до плюс 15.
Нічні мінімуми в межах плюс 7, плюс 9 градусів. Вітер південно-східний швидкістю 5-10 метрів за секунду. На сході країни перший день листопада не принесе змін. Там і далі пануватиме суха погода. Зранку повітря прозоре, можливі слабкі тумани над річками Донеччини. Вдень хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вдень підніметься до плюс 11, плюс 14 градусів. На Луганщині та Харківщині близько плюс 10, плюс 12 градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 6, плюс 8 градусів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південні області у суботу залишаться осторонь від дощових хмар. Над Чорноморським узбережжям хмар небагато, погода тепла й суха. Лише на заході Одеської області може зависнути хмарна пелена, але без дощу. У Криму та на Херсонщині день видасться ясним. Повітря прогріється до плюс 15, плюс 17 градусів. Ніч також відносно тепла, не нижче плюс 9 градусів. Біля моря близько плюс 11. Вітер південно-східний, швидкістю 5-10 метрів за секунду. Неділя, 2 листопада. Захід. Останній день тижня подарує Західній Україні затишшя та комфорт. Після дощової суботи неділя зустріне західні області яснішим небом. Опади тут малоймовірні. Подекуди крізь хмари прогляне сонце. Вітер стихне до слабкого. Денна температура сягне плюс 12, плюс 15 градусів. У сонячних районах Прикарпаття до плюс 17. Вночі прохолодно, близько плюс 6 градусів. У північних областях неділя видасться більш похмурою. Невеликі дощі час від часу накрапатимуть упродовж дня, змушуючи мешканців ховатися під парасолями. Опади будуть несуттєвими, скоріш осінньою мрякою. Але сонцю пробитися крізь хмари вже не вдасться. Температура вдень становитиме плюс 8, плюс 11 градусів. Вночі близько плюс 5, плюс 7 градусів. Вітер південно-східний, швидкістю 5-10 метрів за секунду. Центральні області в цей день опиняться в зоні впливу вологої повітряної маси. Періодично йтиме невеликий дощ, особливо в Полтавській та Черкаській областях. Небо затягнеться хмарами, але опади будуть короткочасними і слабкими. Максимальна температура повітря вдень близько плюс 10, плюс 13 градусів, нічна плюс 6, плюс 8 градусів. Вітер південно-східний, швидкістю 5-10 метрів за секунду.
Східна Україна зустріне першу листопадівську неділю без дощу. У більшості східних областей переважатиме суха погода. Хмари то вкриватимуть небосхил, то розходитимуться, допускаючи до землі трохи сонячного проміння. Осінь тут спокійна і тиха, листя ледь колихатиметься від слабкого вітру. Денна температура підніметься до плюс 11, плюс 13 градусів. Вночі в середньому плюс 7 градусів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південні регіони тиждень завершать на мажорній ноті. У неділю тут переважатиме суха та тепла, як на початок листопада, погода. Небо буде мінливо хмарним. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вдень плюс 12, плюс 15 градусів. В окремих районах на узбережжі до плюс 17. Вночі теж доволі тепло, не нижче плюс 8, плюс 10 градусів. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!